Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу. Ось маю замовлення. Замовлення маю від своєї дружини. Замовила вона мені підставку під вазонок. Вазонок досить великий, тяжкенький, і потрібно деколи його відсунути, щоб його обризкати водою, доглянути його. І вазонок великий, горщик тяжкий, і для неї це важко. Тому я вирішив зробити їй таку підставочку, на якій можна буде цей горщик відкотити в будь-яку сторону, покрутити в будь-яку сторону і обслужити його. Матеріали залишились в мене від попереднього проєкту. Докупив тільки колесика. Колесика два глухих, просто котяться вперед, і два поворотних. Маю ось такий щит. Його трошки підрівняю під свій розмір. Зроблю тут бортики, щоб горщик не сунувся і не впав, так як він трошки підніметься на колесиках. Бортик обов'язково зроблю. Прикручу колесика, з бортиків знімлю фасочки, щоб було гарніше, і полакую його. В принципі, це дуже легко зробити, як на мене, і займе це небагато часу. По грошам я витратився, якщо рахувати, що я ще купляв на попередній проєкт, то розділити суму, там сума взагалі копійки, і колесика двісті шістдесят гривень. В принципі, така підставочка, яка буде їздити, буде коштувати мені порядка триста-триста п'ятдесят гривень. Це дуже дешево. Тому зараз розкладаємо свій інструмент і помаленьку приступаємо до роботи. Перше я підрівняю щит, виріжу бортики під розмір, це все разом скріплю і прикручу колеска. Тоді ми вже полакуємо.
Все. Завершив я підставку, що їздить, має колеса. Тепер, коли я покладу вазонок сюди, досить великий горщик тяжкий, дружина тепер собі спокійно може його обслуговувати. Там відкотити десь, якщо він стоїть коло стінки, обкропити його, обслужити його, так як вона це любить робити. У нас там, де потрібно їздити, немає порогів, тобто цією підставкою можна заїхати всюди, куди буде потрібно. Ось така дуже проста. Матеріали в нас лишилися з попереднього нашого проекту. І ми докупили тільки колесика. Дуже швидко робиться, дуже дешево і дуже зручно. Дякую за увагу, шановні підписники, також гості мого каналу. Радий був, що ви дивилися це відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Думаю, для вас буде цікаво. Будемо робити ще багато цікавих речей, таких, які нам полегшують наше життя. Тому не буду зупинятись на ось такій підставці, буду робити вже щось інше. Дякую всім за увагу, на все добре, миру вам і добра!